Перший бойовий вихід і одразу в полон. Це вже не нова історія для окупантів на Запорізькому напрямку, каже піхотинець бригади «Спартан» Нацгвардії України на позивний «Фітіль». Востаннє, згадує боєць, взяли в полон узбека, котрий розповів, що пішов на війну, аби отримати російське громадянство.
Їхня група пішла на сусідню позицію на штурм. Е, малою групою, їх там два чоловіка вроді було. Е, наші літуни е, їх перехопили, коли вони вже почали здаватися в полон, ну, самі відповідно. Йому відірвало пальці на правій кінцівці, е, верхній. І нижня права кінцівка також була поранена, там осколки в нього були. Ну, хлопці наші і надали йому першу медичну допомогу, познімали турнікети, затампонували,
Фітіль розповідає, у бліндажі з узбеком просиділи майже тиждень. Вийти одразу змоги не було через ворожі пташки, які літають над ними цілодобово.
допросили його по команді нашого командира, узнали інформацію всю, яку нам потрібна була. Потім його посадили просто в нору, яка, ну, туди тяжко, в принципі, самому якби вилізти, так як він був трьохсотий. І з ним один з наших піхотинців завжди сидів на, ну, контролив його.
Свого першого полоненого окупанта згадує пілот «Мавіка» на позивний «Крузак». Каже, це було чергове відбиття штурму, коли військові Р Ф заходили на покинуту позицію малою групою.
Розпакували цю позицію повністю, закинули туди декілька гранат, і окупанти, коли вони зрозуміли, що не можуть чинити опір, один із них, який був триста, вийшов до дрона після скида і показав, що він готовий здатися в полон.
Та вже за тиждень з цієї ж позиції вийшов ще один військовий Р Ф, розповідає пілот Б П Л А на позивний «Чук».
У мене був день народження, то це був такий міні-подаруночок. Вилазить і починає там руками махати. Ми такі, о, оце так бонус, прям цікавенько, ну давай, що ж буде далі. Вони там розповідали борги, там гроші, гроші. Не знаю, чи це воно того варте. Я думаю, ні, гроші. Я би краще би був би вдома з жінкою, з дитиною, ніж тут за ці гроші.
А от піхотинець на позивний Тур розповідає, неодноразово бачив, як окупанти вбивають своїх же, які здалися у полон.
Під час чергового штурму при відбитті двоє росіян залишились у нас в окопі поранених, і вони хотіли здатися, тому що їм не було вже вибору, куди тікати. Вони їх кинули, самі відступили. Росіяни бачили, що вони здалися, і намагалися їх вбити скидами. Ну, що їм і вдалося зробити.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.